Бюджетний Redmi Note 9 в продажі, 2500 вартість, є сканер пальця, основна камера 48 мегапікселів, є ось такі потертості по задній кришці. Телефончик підтримує дві сімки та карту пам'яті на Type-C роз'ємчику, що є великим плюсом. В комплекті дам шнурочок. Перед відправкою обов'язково заряджу. По екранчику невеличкі притертості, але не сильні. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло, якщо комусь буде потрібно, уточняйте у повідомлення. Ось така якість основної камери. Тут доволі, в принципі, непогано за ці кошти. І зараз покажу інформацію по даному пристрою. Так, NFC модуль тут присутній, тобто безконтактне можна розраховуватись картою, 64 ГБ по пам'яті на 12-му Android і 3 плюс 1 ГБ оперативної пам'яті. Невеличкий ось тут засвітик такий є біленький, але сильно він на роботу не впливає. Тому пишіть, звертайтесь в повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі. Є завжди великий асортимент по різних моделях, таких як Redmi, Samsung, Oppo, Realme, OnePlus, Pixel, iPhone.